Ядерний вибух на древній фресці монастиря Ксеропотам, що на Святій горі Афон, і бомбування міст ракетами. На Святому Афоні я зустрічав багато древніх фресок, що зображують апокаліпсис Іоанна Богослова, який міститься в Новому Заповіті. Самі колоритні дивовижні фрески я зустрічав двадцять років тому в скиту Продром на півночі Афону. Тоді, коли я відвідував цей скит, телефонів з фотоможливостями ще не було. Так, я бачив фреску дев'ятого сторіччя, на якій була зображена американська статуя свободи, як символ наддержави, символ свободи і демократії. На зображенні статуя майоріла на звірові, що випливав з океану. Струнка фігура жінки в римській туніці з піднятою рукою вгору, що тримає смолоскип. Відвідавши цей монастир через двадцять років, я цієї фрески вже не побачив, хоча приїхав в цей скит навмисне, щоб її сфотографувати. Але після реставрації притвору храму, де знаходилася ця фреска, вона кудись щезла. Але ось сьогодні ми знову в монастирі Ксенофонт, і хочу звернути вашу увагу на декілька сцен з Апокаліпсису Іоанна Богослова. Перша сцена – ядерний вибух, друга – це бомбування ракетами міст. Іконописці, монахи того часу – це митці, які перебували в постійній молитві. Що таке перебувати в постійній молитві? Це мати постійний зв'язок з Богом, Творцем. Це розумом постійно його споглядати. І це споглядання більш рельєфніше, більш інтенсивніше, ніж наше з вами, очне, органічне. Це коли розум людини знаходиться не в голові, не в мозку, а в своєму законному місці, в серці, яке є командним пунктом особистості. Монахи-іконописці того часу, що практикували ісихію, дійсно досягли такої налагодженості особистості, що благодатною молитвою Ісусовою очистилися від пристрастей і зійшли розумом в своє серце. Туди, де міститься дух особистості, там, де він єднається зі Святим Духом, там, де є наше справжнє «Я».
Знаходячись там в серці, розум набуває здібності бачити майбуття, бо серце отримує сигнали з майбутнього і передає розуму, який в образах і в метафорах це майбутнє розшифровує. Так, іконописці того часу перебували в постійній молитві. Вони бачили образи майбутнього, хоча словесних геополітичних термінів, які ми сьогодні вживаємо, тоді ще не було. І ось сьогодні ми з киянами в монастирі Ксенофонт і знову споглядаємо на ці фрески, які свідчать про те, що Бог все передбачає, але не визначає. Визначення і рішення тільки за нами, улюблені во Христі, брати і сестри.